Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо серію відеороликів огляди кемперів <laughs> наших друзів, які тут поруч з нами. Не так давно приїхала одна сім'я, французи. Вони подорожують на фурі, можна сказати. Величезна автівка, подорожують вже, здається, кілька років. І вони також блогери, вони знімають якісь відоси про свої мандрівки. Ссылка на їхній канал буде десь під відео. От, так що, ласкаво просимо. Ось така величезна автівка. Hello!
Hello.
<laughs> О, дивіться, бачите? Тут всі посилання, будь ласка, <laughs> скануйте, як то кажуть.
Ah ouais. Vas-y, Arthur, t'es où là?
Please repeat.
Ouais, bon, bah, c'est là dehors maintenant.
Французи трошки не дуже гарно знають англійську, але син гарно знає, тому ми будемо тут всі разом намагатися перекладати.
Тому вчіть англійську мову, щоб не було таких казусів. <laughs>
C'est ça, elle est dans la salle de bain, là.
Ouais.
Allez-y. Ouais.
Ось така величезна, величезна автівка. Зараз я подивлюсь, що це за марка. Це Mercedes.
Mercedes.
Mercedes. Так. Скільки ж вона бере, мені цікаво. Моє перше запитання — це скільки ця автівка бере літрів пального?
How much liters it on 100 kilometers? How much liters?
700 000.
18.
700 000.
Oui, de quoi?
А тепер переклади, Марк.
Non, il demande combien on fait au 100.
18 літрів на 100 кілометрів.
We do.
Так мало?
Да.
Tu
18 літрів?
18 літрів.
dis 18 ou 20?
Ouais, 18, 18, 18. Ouais, 18, 20.
18, 20 liter of 100 kilometer.
Ага.
Ну, так це дуже гарний результат.
It's not big.
17-20, 18-20 літрів.
Ah, yes, ouais, so small, yes.
Very good.
Мене вже це здивувало, тому що он трошки далі стоїть автівка Scania, вона бере 28 літрів.
It's not the même gabarit.
Ну, то тут можна, в принципі, розігнатися.
Yeah, the truck do 9 ton.
По розміру вона, мені здається, ще навіть більше, ніж та.
And that yellow bus and after yellow bus truck take 26.
Вага 9 тонн. На 9 тонн бере тільки 18-20 літрів.
Yes, ouais, very
And you
Да,
9 тонн машина.
very good.
непоганий результат.
Ouais, on est à 19 tonnes, quoi.
Ну да.
Comment on dit 19 tonnes?
Ici, là?
Non, eux, ils sont plus lourds, quoi.
It's places where you were.
Yes, the rencontre, the friends,
It's the people we have met.
А.
the intra travel, the travel.
We have met some people in travel, and when they have stickers, talk, talk, talk.
А.
Це їхні друзі, які вони в мандрівках зустрічалися, вони давали їм такі стікери і приклеювали.
Окей.
І вже все заклеєно.
Дуже класна ідея. Very good.
<laughs> Good.
Да. А це, я так розумію, на вечірнє багаття.
Ah, ouais, bois, ouais, pour chauffer, ouais.
Good for the fire.
<laughs> Ouais.
А.
А, там є камін, мабуть, да? Окей, давай, заходимо. О, а тут песик, дивіться.
Oh, you can.
Ah non, ouais.
Та-да-да-дам, та-дам.
Welcome.
Thank you.
Thank you. Так, ми зайшли і опинились одразу на кухні.
Wow.
Тут у нас кухня, kitchen.
Yes, here is the kitchen.
Так.
Up,
О, звичайна, взагалі, сама стандартна газова плита.
up,
Угу, духовка.
furnace.
Духовка, плита.
Так.
Yes.
Сама звичайна домашня. І такий самий холодильник.
Yes. Fridge.
Взагалі, все як в квартирі.
Some fridge.
Угу.
And very good. Big fridge.
Yes.
A lot of space. Великий холодильник.
Да.
It's house fridge.
Угу.
And how many months you make all inside? You make all yourself?
Yes, when you have buy this truck, we have a part a management and a part at atelier for range sidecar. We have make this truck at just the cloison over a management, and we have make our management.
Yourself.
Yes, my dad, my mother.
All. Вони все зробили самі.
Yes, family.
Yes.
And you help.
Вони все всією сім'єю робили.
Family.
Yes, but when we have made the management, I am little.
Весь трак самі.
Donc, <laughs>
And how many months you make all this?
en combien de mois on l'a fait?
9 mois en travaillant.
9 months, and we have work in the truck just the weekend.
Ah, no.
Yes.
Тільки по вихідним будували цей трак їхній і за 9 місяців справились всією сім'єю.
Mm-hmm.
Я так бачу, що за тобою одразу тут у нас пічка. І ті дрова, які ми бачили на вулиці, це для того, щоб тут зробити вогонь і обігріти автівку.
Wow.
А стеля, коркове дерево.
Yes, it's a little isolation.
Угу, да.
And on the floor we have some trap for
Шумоізоляція.
Угу.
arrangement.
Да, там всякі схованки. Да.
Да.
І взуття я помітив, що коли ти заходиш, ти взуття можеш просто туди заховати під низ. І таким чином не під ногами все це знаходиться.
We have one ear, one ear, one ear, one ear.
Да, тут багато.
Да, всюди є схованки для продуктів, для консерв, там, ну, для всього, що потрібно сховати. Навіть мухоловка є, як у нас вдома.
Вентилятор.
Yes. And this ventilation
Угу.
are activated by the chiller.
Оу!
А, це як нагрівальна така, і коли нагрівається це, труба нагрівається, то ні, ну
Угу. Труба, включається вентилятор і розганяє, так?
When the tube is hot, this produce electricity and the turbine
да, розганяюся.
Угу.
and the chiller, the hot.
І розганяє повітря по салону.
Да, розганяє повітря по всьому салону і гріє.
Да, я так і зрозумів, да. Да. І чайничок теж тут можна підігріти воду,
Good idea.
Да.
поки все топиться.
Вітальня.
Супер. Тут у нас, да, стіл,
Їсти.
This is all road trip.
Полички. О,
де можна пообідати. Угу.
це все, де вони були.
Це скрізь, де вони були.
Every point.
Точки, да?
Да, всі точки, де вони побували.
Всі точки, де вони побували. Да, дуже багато точок.
And how many years are you traveling?
Скільки років буду подорожувати?
4 years.
4 роки, так?
Yes.
4 роки зараз.
We have started the travel. On a commencé en 2020. 2020?
Ouais, je crois, je sais plus, oui, 20, 20.
We have started the travel in the 2020 July.
Ouais, 21, ouais.
В червні 2020 року почали подорожувати.
After, after Covid. Je sais pas si after Covid.
Yes, we have start after the COVID.
І весь час живете тут, так?
All year you live here.
And you all time, all year, you live here.
Oh.
Yes, we live all time inside.
Oh.
Yes, not house in French.
Yes.
Not sold, sold house.
Yes, we do.
Yes.
Вони продали будинок у Франції, купили, переробили і весь час живуть тут.
Відважні. Відважні люди.
You are very brave.
Вже більше
<laughs>
Ah, yes.
4 років вони вже живуть в цьому і тільки в цьому.
<laughs>
І подорожують по всьому світу.
Дуже цікавий досвід.
А тоді наступне запитання. Чим ви заробляєте в подорожі?
And <clears throat> how do you work? What do you do to have some money?
For traveling.
Qu'est-ce que tu fais pour avoir de l'argent?
Bah, la chaîne YouTube.
We have a YouTube channel.
Il monétise.
Ouais.
Et
Є монетизація з Ютуба?
Да, з YouTube
Yes.
ok.
канала.
Et on retravaille un petit peu l'été en France.
And when we come back in France, a few months on the year, my dad is
On rentre en France travailler un peu. C'est driver truck job.
yes, is a truck driver in the on dit chantier?
Le work driver, c'était aussi.
With a grue.
Ouais, t'aurais dû dire, c'est pas grave.
Ouais, bref.
Ok.
Et my mom work we at distance with
Yeah.
the computers.
Дистанційно, їхня мама якось дистанційно працює. Ну, IT, да, IT щось там робить.
Звідси. Угу.
She has some work all year.
Yes. Yes.
А батько, я так зрозумів, він, коли вони
She work
Да,
повертаються додому,
every morning.
коли вони повертаються додому,
She work every morning.
він інколи підробляє.
да, ну вони живуть в траку, але він Ходить на роботу.
Ага. Він теж на траку їздить, так я зрозумів. На траку він щось розвозить.
Ні, не на цьому траку.
Не на цьому, я зрозумів, не на цьому.
Да, да. На траку розвозить.
Він попрацював, поїздив, щось заробив і, в принципі, можна далі мандрувати. От такий цікавий, цікавий, да, <laughs> досвід.
Good. Так, ну що, нас проведуть, да.
Давайте йдемо далі. Що у нас там далі?
After,
Далі у нас, я так розумію, спальна зона.
we have the first room,
Ага.
Перша кімната.
the parental room.
Перша кімната.
Це батьківська кімната.
Угу. Батьківське ліжко.
We have a bed, and
Тут же і сушарка.
under the bed we have a reserve of water.
Ага.
Під ліжком тут
We have like 500 liters of water.
Ого, 500 літрів бак води під ліжком.
500 літрів води. Да.
Угу.
With this reserve, we have 1 week of autonomy.
Угу.
З цим запасом вони цілий тиждень автономно живуть.
Угу. А для сірої води скільки літрів бак?
На 500 літрів. <clears throat> And for like dark water, like
Є такий?
We have a smaller cube of 200 liter
bad water, на 200 літрів сіра вода.
inside on the
Угу.
Бак.
chassis.
Біля шасів там, ну,
Угу, я зрозумів. Угу.
Elle est dans la douche là.
десь така касета.
Так, зрозуміло.
Bah, je fais la visite et je dis qu'il y a du monde dans la douche.
Йдемо далі по коридору.
Ouais, j'avoue.
We have someone in the shower, donc we can't see it.
Ага.
Да, хтось в душі, не
But
Я
можемо
after the door
зрозумів.
показати.
we have a shower and a toilet.
Угу.
Там всередині душ, туалет.
Душ і туалет, да. Угу. Ну і рукомийничок тут можна, да.
<clears throat> І тут така рукомийник. Да.
До речі, гарне рішення, що якщо тобі просто тільки руки помить, то ти прийшов і помив. Не обов'язково чекати, поки хтось там вийде з туалету або з душу.
Угу.
Here we have a second room. The room is a night position, but it's a day.
Ще одне спальне ліжко.
А, це нічна позиція, коли отак кладеться.
Угу. Нічна позиція, да.
And
Це твоя кімната?
А та?
Так.
this room is a day position.
Угу.
Ага. And which one? This is your room.
Yes, this is my room.
Це дівчинки, а то його.
Це сестри. Угу.
Сестри його.
And we have the same room with my sister.
Ага. Да, і от це така дневна позиція, тут його всі речі.
Угу. Угу. Скейти, вудки.
Угу.
Він, до речі, рибак. І він показував свою рибу, яку він ловить. Дуже багато щук ловить. Коротше, він такий серйозний рибачок. От, і сьогодні, до речі, ми з ним плануємо порибачити на камінчиках. Це денна позиція, а нічна відкривається і так само у тебе тут
And на...
Yes, the bed is here, and
ліжко. Угу.
Да, і кладеться отак ліжко.
Угу. Да, і виходить отаке саме ліжко.
Да.
Це нічна позиція. А якщо піднімеш, буде денна позиція. Зрозуміло. Ну, от, по суті, і все. Тут коридор і, да, і кімнати, дві кімнати і санвузол.
Коридорчик. Вихід на двір.
Три кімнати, виходить.
Да.
Дві дитячі, доросла і санвузол.
Да.
À son dernier diplôme, il l'a réussi grâce à son niveau d'anglais, mais pas à son niveau d'écriture en français.
Далі у нас кухонна зона, кухня і вихід. Доступу до кабіни немає. Кабіна окремо заходиш. Да. Тобто, я би сказав, що це ну, в дорозі водій собі рулює, а всі інші сидять тут.
When you going, you sit there and other families.
Ah yes. Yes. Four place, four place, two place.
Угу. Ага.
Yes.
Угу. А ременів безпеки немає, да?
Homologation. Ok.
Have you this?
No. In French, homologation.
Tu veux dire quoi?
Bah, avant 1995, dans les poids lourds, il n'y avait pas de.
Before 1995, we don't have security in the truck.
Yes. In truck.
We don't have ceinture.
Yes. Only cars. Yeah, the truck is
Угу.
Не потрібно, да, в траку?
yes.
In this truck, we don't need
Not.
Угу.
Да.
the security.
В такому виді траку їм, ну, типа, не потрібна ніяка, ну да, не вимагають ніякої цієї, щоб були ремені.
Не вимагають, да? Угу. Цікаво. Цікаво.
Comme il est de 1991, du coup, on est avant cette loi.
But the truck is made in 1991.
Ouais.
We don't need
Yes. Not.
А, це 91-го року машина, оця.
security.
Угу.
І із-за цього не потрібна, із-за того, що вона, типу, така стара, не потрібні ремені безпеки.
Угу.
Щось таке.
Цікаво, цікаво.
You have no problem with this.
А, тут песик водичку п'є.
No, no problem. In the road, bedroom. <laughs>
А як давно ви почали свій YouTube канал? Одразу після подорожі? Ну, як почали подорож чи набагато раніше?
When you started your channel, YouTube channel?
We have started a YouTube channel
Ah.
1 or 2 months before we are going in travel.
Угу.
Вони за 1-2 місяці до виїзду створили YouTube канал і почали знімати відео
Avant de vendre la maison.
Угу.
про все.
Тобто YouTube канал був заточений виключно під цю мандрівку.
This YouTube channel is only for like your traveling.
What?
About your traveling.
About your traveling.
Yes, it is a vlog.
Угу. Угу. And what your plan on future?
Куди ви?
The plan is we don't have plan.
А,
<laughs>
План це немає
<laughs> I like your plan.
Немає ніяких планів.
<laughs>
<laughs> Просто живемо і рухаємося вперед.
En fait, le plan, c'est qu'on n'a pas de plan.
Ah oui, le plan, voilà, yes.
Які у вас плани? Та ніяких.
Ні, який у вас план?
Просто рухаємося вперед.
Наш план не мати плану.
<laughs> Це лозунг по життю, можна так сказати.
Да.
<laughs> Да, ну, хочеться побажати тільки успіху на цьому шляху.
And where you will go after Turkey? Куди ви підете після?
Où est-ce qu'on va après la Turquie?
А.
We come back in France and we go to the east and
Vers l'est, ouais.
Угу.
Pour April.
Вони
quoi?
April. Pour April.
Where
In French.
we go on Normandy in April for see friends and family and for work a little.
Ah, good. Yes.
Вони назад в Францію вертаються з Туреччини. І
And after France, you don't know where to go.
Après la France, on sait pas où est-ce qu'on va.
Ah, l'été prochain, peut-être.
Je dis peut-être la Tunisie.
L'hiver prochain, peut-être Tunisie. Winter.
Comment on dit prochain?
After, après, before, non.
Non, before c'est avant.
After. Après.
C'est après, ouais.
Après. Ouais, après. <laughs>
after
The last, enfin the, non, là c'est
Last.
After.
ça. Yes, the after winter, we go maybe in Tunisia.
this.
Угу.
Maybe.
Maybe, окей.
Ouais.
А тоді наступне запитання. Скільки тобі років і як тобі подорожується?
How old are you? And how do you feel you're traveling here?
Me, I love very, very a lot this travel.
Oh, good.
Yes.
Дуже подобається вся ця мандрівка, як все проходить. І йому 16 років. Ну да?
А як навчання? Організовано?
How do you study?
I have a stage. In French, we say CAP. It's a diploma, and I do CAP of woodworking.
У нього це <clears throat> називається CAP, якась така програма, де це як уже більше як коледж і більше такий присвячений, ну, роботі з деревом,
AP.
Угу.
як столяр, типу.
Угу.
And my little sister do school in correspondence.
Угу.
Correspondence.
Угу.
It's like homeschooling, yes?
Кореспондент?
Yes, it's homeschooling. Yes.
Ага.
А молодша сестра його кореспондентом, на кореспондента, типу, вчиться на домашньому навчанні,
Ні, вона вчиться. Да.
На журналіста, maybe.
на журналіста якогось, типу
Угу.
Ні, я так зрозуміла, що просто домашнє навчання.
такого.
Maybe. Окей. Я, до речі, теж вивчився по деревообробці, на столяра. Тому ми з тобою <laughs> в одній сфері.
Колеги.
Yes.
And my dad also in college he was studying on like work with wood and everything like this.
Ah, ok.
<laughs>
You have the same specialty.
Yeah.
Ok, cool.
Yes.
Colleague.
Ah, ok.
Il fait aussi de la menuiserie, ouais.
Il fait de la menuiserie, ouais, c'est ce que j'ai compris. Wood. Yes.
Yes.
Ok.
But he doesn't work
Ah, yeah. <laughs> Ouais, voilà, ils vont travailler ensemble.
with wood.
<laughs> Yes. C'est ça, ils vont travailler ensemble.
Тільки коли only when he build our house, he do work with wood.
Ah, ils vont.
Je crois qu'il a construit des maisons, ouais.
Ah oui, ok. Et
Il travaille
Тільки коли будинок
après, ouais.
dans la maison.
будуєш, то використовуєш якісь знання.
D'accord, ok.
Віталік у нас вивчився на столяра, і коли будував терасу, то застосовував всі набуті знання в коледжі.
Ну да, можна і так сказати. І не тільки терасу. <laughs> Все-таки, да, був досвід будівництва цілого дому. От.
My husband built our house himself with his daddy.
Il a construit leur maison tout seul, ouais.
Sa maison. Ah, d'accord.
2 years he
Ouais. Good.
En 2 ans.
built.
Ah, en 2 ans. D'accord, ok, yeah.
Il a construit
So, 120, 150 square meters.
Un, deux.
100.
Але це вже зовсім інша історія.
Mètre carré? Ouais, ok, ouais. Ah, ok, ouais, big, <laughs> yes.
<laughs> Це відео ви можете
Yes.
The big house.
подивитися у нас на каналі.
<laughs> Ok, yes.
<laughs> Ну, а якщо ви зацікавилися цією сім'єю, то можете заходити за посиланням і слідкувати за їхніми мандрівками.
<laughs>
І практикувати французьку мову.
Так, тому що вони говорять французькою мовою. <laughs> І взагалі раджу вам вчити мови, особливо англійську. Вона обов'язково знадобиться. Добре, давайте ще разок пройдемося зовні. Я думаю, що ми основне подивилися, побачили. Глянемо ще зовні, можливо, там якісь є цікаві деталі. Назовні у нас такі сходи, а сходи ховаються. Коли ти їдеш, так, вони ховаються.
Ah ouais, ça, ouais, on peut
Ага.
When you drive, you close it up.
montrer. Ouais,
Да, все закривається.
Да, сходи ховаються.
Все закривається.
Угу.
ça, ouais. Yes.
Oh, this?
Угу, клас.
In the road, yes.
Чикс. І все.
<laughs>
Ну, можна сказати, що людина з досвідом дальнобійника от, вирішив собі так от організувати життя. Тому що він і працює на
What is this?
Électrogène générateur.
фурі.
Ага.
Да, генератор.
Générateur.
І в один прекрасний момент вирішив, та ну його! Можна ж і жити в фурі, не тільки працювати в ній.
Stock wood.
Угу.
It's a
Та там вони
Wood, the fire.
wood stock.
зберігають все дерево.
Все, що потрібно для вогню,
Да.
Yes.
да, для пічки. Тут і дрова, wood,
Yes.
да, і все, що потрібно для розпалювання. Тут у нас відкриваються дверцята, тут ми проходили це коридор, тут спальні, москітні сітки.
The
Є величезна маркіза.
On the top,
Угу.
the top, the
Трап наверх.
we have a solar shower.
Solar.
solar shower, yes.
Угу.
Out.
Сонячний душ.
Сонячний душ.
Душ працює.
А, сонячний душ навіть є.
Ouais, je sais pas si, yes.
Нічого собі, гріється вода. Тепла?
Ouais, bof. <laughs> Ça
Тепло?
Not yet.
refroidit un peu.
Ще не дуже тепло.
Ну,
Тут у них SUP, ну SUP вони надули. Велики, мабуть, є. Bicycle.
One bicycle, yes.
One
один.
One bicycle, yes.
bicycle. Угу.
Один велосипед тільки.
Логотипчик свій у них. Коротше, ось такий цікавий, да.
І туди давай пройдемо.
Давай глянемо, що з цього боку у нас. З цього боку також є ніші для зберігання. Таке запитання, яка довжина?
How long is the car?
Your tank diesel. Your une roue, ouais. Voilà quoi.
It's a secours.
Yes, secours.
Ага.
It's secours.
Тут і запаска, і шланги для води технічні.
Il fait combien de mètres?
No, 10 mètres.
10 meters.
Yes.
10 метрів машина.
Moins de 10, ouais.
Довжина?
Да,
Угу.
A little less of 10 meters.
машина 10 метрів.
Ouais,
Ну, трошки менше 10 метрів.
А ширина?
N'est-ce pas?
And
Ширина?
yes.
De large, de 50?
Ouais, 250. Ouais.
250.
2,5 метри.
250 meters.
Угу. 10 метрів довжина і 2,5 метра ширина.
Et tank.
Hello, how are you? Hello.
От і можете рахувати, <laughs> яка площа житлова.
Your tank water, 500.
Ага.
Ouais, j'ai dit, il y avait 500 litres, ouais.
500 літрів бак. Обережно, машина. 500 літрів бак заправляється сюди через горловину. Тако.
А газ де заправляється?
And where you have the ballon gas?
Балон, газ-балон.
По газ.
Ah, gas, yes. Ouais, this one, the bottle, ouais, bouteille, bah, une bouteille de gaz, c'est ça le gaz.
Tu veux dire quoi? Il y a une bouteille de... Ouais. We have a gas bottle.
Угу.
C'est
Тут газові балони.
Yes.
Угу.
Yes, deuxième.
How many liters?
Oh, 20 litres, ouais, 20 litres.
20 liters.
20 літрів.
20, ouais, 25.
20 літрів газовий балон. One ballon, yes?
Yes. Et
Один балон на 20 літрів.
І один.
Угу.
un stock, il y a une deuxième.
We have another bottle in stock.
Yes.
Вони мають ще один балон газу in stock.
Н.
Where you have other balloon of gas?
We have one bottle for the gazinier and two bottles of stock.
Для зберігання ще два бутля.
Three bottles on the truck.
Ну, типа, два газових балони ще є.
Угу.
Угу.
Просто так. На всякий випадок.
І тут же я бачу трубку, де зливається вода, якщо хтось миється в душі. Тобто не обов'язково її, якщо це така більш-менш чиста вода, то не обов'язково її заливати в бак для сірої води, якщо ну, місце, де ти стоїш, це дозволяє. Ось така от гарненька автівочка у нас сьогодні в огляді.
В кольорах
You want to see inside?
І якщо ви помітили, так, <laughs> вона дуже підходить під наш український прапор.
українського прапору.
We have some
Можна сказати, вона патріотичного кольору.
this on the paddle,
Ah oui, il y a le truc du panneau.
Да, там два місця сидячих.
Ага. Два сидячих і водій.
the chair.
It's the color of Ukrainian flag.
Ah ouais, yes.
Yes.
<laughs> Yes, ouais.
<laughs>
<laughs> Le drapeau ukrainien.
We like your car.
Якщо ви приїдете на своїй автівці до нас в Україну, всім дуже сподобається.
Et in Ukraine.
If you come to Ukraine with this car, everyone really love you.
Ouais.
Ah, et si on va en Ukraine avec ces camions, tout le monde va nous aimer.
Welcome to Ukraine.
Ouais, c'est clair. Ouais, yes. Et en Bosnia. Bosnia. Oh, yes.
Yes, it's a similarity of the Bosniak flag.
<laughs> Yes. Ouais, enfin, ouais, avec les presque.
Ouais, je lui dis, ça ressemble à peu près.
We hope one day you will come to Ukraine.
Ah, yes.
Ah, yes. <laughs> Ok, ouais.
Thank you.
<laughs>
Тому обов'язково, да, заїжджайте до нас, як закінчиться війна. От, будемо раді вас прийняти у себе.
We will be very happy to see you in Ukraine.
Bah, peut-être. Ah, ouais. Si on y vient, ouais, il serait
<laughs>
Ouais, ils seront vraiment contents de nous voir en Ukraine.
content. Ouais. Ah, thank you very much.
Дуже дякуємо за огляд.
Maybe a day.
Peut-être, ouais, maybe, maybe, maybe.
Maybe a day.
Yes.
Yes.
<laughs>
Дуже дякуємо за огляд, було дуже цікаво.
Да, дуже гарна, позитивна сім'я.
En été.
Yes.
En été.
In spring.
In spring. En été.
Non, summer, summer.
In summer. <laughs> Ukraine in summer.
In summer. Yes, very beautiful weather in summer.
<laughs> Yeah, yes.
Україну приїжджаємо влітку.
<laughs>
Да.
Ще раз велике дякуємо за огляд, було дуже цікаво. І гарної вам мандрівки, і всі ваші плани нехай здійсняться.
We wish you a good traveling and your plan will be true.
Je vous souhaite un bon voyage.
D'accord, ok. Thank you very much.
Thank you. Bye-bye.
Bye.